Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Космос – це цілий світ загадок та таємниць. Погляньте на небо, скільки зірок, вони мерехтять своїми яскравими сяйвами, наче посміхаються до нас. Тут зустрічаються планети, зорі, галактики, справжні космічні дива. Кожна планета має свій власний характер та назву, як у великій сонячній родині. Найкраща із всіх планет – це наша Земля, наш дім, який дає нам життя та живить нас своєю красою і чисте небо, зелені ліси та глибокі океани. Це безцінні скарби, які варто берегти та шанувати. Людина завжди мріяла полетіти у космос, а космонавти – справжні герої, які втілюють цю мрію у життя. Пропоную вам сьогодні намалювати нашу планету Земля, якою її бачать космонавти. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Всі планети встали в ряд. Починається парад. 1 Меркурій мандрівник, 2 Венера ясний лик, 3 Земля вітає нас, а 4 красень Марс, 5 Юпітер, 6 Сатурн, 7 Уран, за ним Нептун, 8 сонячних планет поспішають на банкет. Ти був просто молодець. Для роботи нам сьогодні знадобиться два аркуша чорного та білого кольорів, пензлик, губка, зубна щітка, стаканчик з водичкою та гуашеві фарби. Спочатку зробимо зоряне небо. Змочимо пензлик у водички, наберемо білу фарбу і ось так на зубну щіточку. А зараз пальчиком ми будемо робити ось такі рухи. Подивіться як. Оп.
А зараз зробимо зірочки трохи великі. Будемо стикотіти так пальчиком по пензлику. Почекаємо, щоб трохи висохло. Зараз попросимо допомоги у батьків. Нам треба вирізати шаблон нашої землі. Складаємо ось так аркуш навпіл. Посередині отак поставимо тарілочку або любий предмет і обведемо. Та виріжемо. Ось так. Візьмемо ось так на тарілочку фарби, беремо губку, отак от її прищіпкою зачепимо, змочимо трішки губку і наберемо синю фарбу. І починаємо штампувати. Зараз візьмемо зелену фарбу і робимо ось такі плями зеленою фарбою. Ще додамо жовтого кольору. Пензликом додамо білої фарби.
Акуратно підіймаємо. І у нас вийшла ось така наша планета Земля. І ще ми домалюємо жовтою фарбою супутник нашої планети Земля місяць. Ось такий маленький кружечок. Ось така планета Земля вийшла у мене. Мені дуже цікаво, яка вийде у вас. Чекаю на ваші фото, малята. До побачення, до нових зустрічей!